Ось це, друзі, вся неходячка, яку я знайшов минулого року. Ось стільки було неходячки. Відра було мало, я тримав її в тачках. Але тачки потрібні були, тож я її висипав сюди. Цього року у мене перший вихід сьогодні був, тож починаю збирати знову неходячку.
Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Друзі, це перший мій заплив цього року. Не плавав, не було резону плавати, тому що було видно зразу, що море пішло, як кажеться, не в ту сторону. Не відкрило нічого. Хлопці, які ходять по березі, ну, жаліються, та сама ситуація. Одним словом, вітер був не в ту сторону у нас взимку. Ну таке. Ось таке, друзі, назбирав. Як сказав, я не плавав 20 з копійками днів, може, місяць навіть цілий не плавав. Ось таке, друзі, я наплавав сьогодні. Це назбирав просто так. І по знахідках в мене сьогодні, друзі, це єврик. Отакий гарний єврик. Бачите, помиється, буде шикарний єврик. Євро, євро 50. Це підуть в магазин по-любому. І ще якась п'ятдесяточка, але не знаю, така закиша, куди вона піде. І десятка. І це все, друзі, що в мене було сьогодні по цьому. Грубо, скільки? 2,10. 2,10. Ну, на бензин вистачить, вірніше на дизель. Сьогодні я їздив на дизелі. Ось таке. Вистачить. Тому що я від'їжджав недалеко. І по неходячці, друзі, в мене ось таке. Ось такі динарики. Югославія. Бачите, ось такі динарики. Динарики гарні. Дивно, чому не було багато золота. Ось такі одиничка. І ще одна одиничка. Бачите, саме головне, я багато раз, хто слідкує за моїми відео, я весь час повторюю, бачите, фасон той самий монетки, але розміри різні і ззаді в них будуть малюнки різні. Ну, зараз вже вечір, тому що я плавав сьогодні після роботи, а потім ще була робота. Ось, бачите, такі. Тут орел, а тут такий якийсь малюнок. А фасон, бачите, одинаковий. Це часів інфляції, друзі. Це таке. Не було грошей, це вже сміття. І по знахідках таких, що в мене попався ключик ось такий, бачите. Ось такий ключик, навіть не фокусується такий ключик. Мідна гайка. І золото, друзі, ось таке-таке. Бачите? Ну я сьогодні не плавав багато, бачите? Ось, навіть грама не буде, друзі. Я сьогодні поплавав від сили, скільки, 130 бар виплавив. І то, я думаю, 100 бар яких, і поплив додому. Навіть не хотів плавати, друзі. Все закрито, і те, що я зараз буду плавати, немає резону. Я прийду літом тепленько, коли хочеш, як кажеться, головне, щоб був час. І поплаваю. Там вечірком чи зранку. Навіщо зараз плавати? Ось таке, друзі, в мене <laughs> золото попало сьогодні. Це моя перша знахідка цього року, друзі. Перший вихід і перша знахідка.
Ось така. Минулого року, якщо я не помиляюся, в мене був золотий дукат. Чи це остання знахідка минулого року? Ну, неважно, друзі. А цього року ось така штучка. Ось це моя знахідка, друзі. Відкриваю пошуковий рік. Ось таке. Тож всім удачі, щасти вам!